Наступна індексація збільшення вашої пенсії. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики, уже розповіла подробиці, як це все має відбуватись, і разом з тим розповіла про застереження, які можуть на це вплинути. Коли очікувати на збільшення пенсії в наступний раз, що там взагалі відбувається і як справи в пенсійному фонді, тобто до чого готуватись пенсіонерам, давайте розберемось. Доброго дня, з вами канал Народна Думка, я її ведучий Олександр Дубровський. Величезна подяка усім, хто долучається до каналу. Бачимо, наше число незмінно росте, нас уже вісімсот двадцять п'ять тисяч. Це дуже чудовий результат, величезне місто, так, на Народній думці. І саме головне, що ми допомагаємо один одному. Я стараюсь максимально допомогти вам, а ви в коментарях ділитесь інформацією тією, що володієте. Це дуже хороший результат нашої спільної праці. Тож, долучайтесь і ви, ті, хто дивиться не підписаний, просто кнопочка внизу підписатися під відео, дві секунди, і ви також в народній спільноті. А сьогодні ми розбираємо одну з найважливіших тем для наших підписників. Наступне збільшення індексації пенсії, і розбираємо її не від фонаря, а по словам міністра соціальної політики. А це саме та людина, яка за це відповідає, яка цим займається, яка приймає кінцеве рішення і взагалі вибудовує принцип цієї індексації. Тож, по порядочку. Взагалі варто зазначити, що таке індексація, чому вона відбувається, і тому що багато говорять, що це збільшення пенсії і що пенсіонери починають жити краще. Насправді це не так. А індексація пенсії – це підняття пенсійної виплати через те, що на дворі сталася інфляція, продукти подорожчали і ціни збільшились, все, вартість життя збільшилась, і тому на ті кошти, що ти отримував раніше, ти вже собі не можеш дозволити жити так, як раніше. Тому потрібно її збільшувати. Саме в індексацію вкладено п'ятдесят відсотків від інфляції і п'ятдесят відсотків від збільшення е, середньої заробітної плати по Україні. І от таким чином отримуємо, що індексація – це не для того, щоб пенсіонери почали жити краще, це хоч якась компенсація для того, щоб вони не почали жити гірше, набагато гірше. Тому що з цим ростом цін це зробити вкрай легко почати жити гірше, так? Ти просто не встигаєш за ними. Приходиш в магазин, і там кожен день на щось змінюється ціна і, на жаль, в сторону збільшення. Я вже забув, коли бачив, щоб щось подешевшало.
Тож, на основі цього першого березня була проведена індексація. Сума її склала дев'ятнадцять і сім рекордних відсотків. Чому я кажу рекордних? Тому що в попередні роки це було чотирнадцять відсотків, а тут аж дев'ятнадцять і сім. Но збільшилась не уся ваша пенсія, тобто не до усього, до, до усенької пенсії, там хоп, до десяти тисяч ще дев'ятнадцять і сім відсотків добавило, получилось майже дванадцять. Ні. Збільшилось лише тіло, основна частина вашої пенсії. Усі доплати, дорахування за наднормові стажі, за все, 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 вони до індексації ніякого значення не мають. Середнє збільшення відбулось десь по підрахунками пенсійного фонду, люди почали більше отримувати на п'ятсот-сімсот гривень. Це в середньому. Тобто хтось на, там, на декілька тисяч, ну, півтора тисячі це був потолок, обмежили в цьому році, так більше не давали. А хтось на сто гривень. В середньому вийшло п'ятсот-сімсот гривень. Но, і тут же зразу, по словам Міністерства соціальної політики, це якби був подарунок для пенсіонерів, тому що вони могли не робити цього взагалі, тому що по нормам закону в період військового часу пенсійні виплати можуть бути заморожені, тобто не збільшуватись. Не в плані заморожені не виплачуватися, а в плані заморожені не збільшуватись. Слава Богу, бо якби ще не виплачуватися, то взагалі був би колапс. І от Міністерство соціальної політики якоби пішло на зустріч пенсіонерам і збільшило її. Ну, тут питання, да? А на що їй взагалі збільшувати цю пенсію? Ну, в наших пенсіонерів, да, якщо порахувати, то пенсія, напевно, тож ми йдемо в Європу, да, то вона вже і в деякій мірі така, як в Європі, да, якщо брати по сумам. Але вся різниця в тому, що наші пенсіонери отримують в гривні, а європейці то в євро, і отут криється весь нюанс. Тож, яка ситуація на наступну індексацію? За словами міністерки соціальної політики Оксани Жолнович, якщо ситуація в Україні буде на нинішньому рівні, якщо нічого такого бум форс-мажорного не станеться, то е, індексація також буде відбуватися. Тобто збільшення пенсії буде. Ну, ще раз поясню, це не збільшення, щоб пенсіонери почали жити вау набагато краще. Це щоб просто догнати інфляції і все, що з цього витікає. Також, за її словами, пенсійний фонд отримав в цьому році більше виплат. Ну, ми платимо податки, і це зараховується в пенсійний фонд, з чого потім вирахов... ну, нараховують на пенсії. То він в цьому році отримав більше виплат, чим в попередньому. Таким чином, дефіциту пенсійного фонду великого якогось наднормового нема, він є на стандартному рівні, це все покривається з бюджету, так в кінці року нам зроблять звіти, скільки було перекрито з бюджету України. Але також було заявлено, що е, вільних коштів, тобто якихось додаткових, які б можна було використати на збільшення добавки пенсіонерам, збільшення пенсії, на жаль, до кінця року не прогнозується. Но тим не менше, ще доплати пенсіонерам в цьому році передбачені. І також є одна доплата, над якою ведеться зараз робота, яка також направлена на значне збільшення е, малих пенсій. Одна з доплат, яку пенсіонери отримують уже у цьому місяці, це додаткові виплати до Дня Незалежності України. Це одноразова виплата там певним категоріям пенсіонерам, і сума виплати також напряму залежить від тієї категорії. Про це я робив відео одне з попередніх на моєму каналі, якщо вам цікаво, то подивіться. А наступним збільшенням планується доплата за рахунок ООН, тобто не за рахунок внесків в пенсійний фонд, не за рахунок держави, а за рахунок міжнародної організації ООН. І там планується доплата робити багатьом категоріям пенсіонерів так, щоб їхня пенсія дотягувалась до трьох тисяч гривень. Тобто, якщо у вас там дві тисячі сто, то це дев'ятсот гривень доплата, якщо дві тисячі вісімсот, то це двісті гривень доплата, так, щоб всі, хто не дотягує до трьох, то було три. Но там також є нюанси по категоріям, не всі вони предназначені, і також я робив про це відео, тому тут не буду повторювати. Так як наразі ми розбираємо саме індексацію. Ще що варто зазначити, ведуться дискусії в Верховній Раді України про те, щоб збільшити прожитковий мінімум. І якщо зросте прожитковий мінімум, то піднімляться доплати за наднормовий стаж, доплати різного роду за всякі вислуги, і також разом з тим підніметься мінімальна пенсія, оця дві тисячі дев'яносто три гривні. Але це наразі лише дискусії, це якась нечітка вже позиція, що от дійсно буде збільшено. Ні, це поки що дискусії. Уважно спостерігаємо, як вони там розвиваються, тому що хочуть підвищити прожитковий мінімум і мінімальну заробітну плату. Зараз різні відомства розраховують, чи хватить на це в Україні коштів, тому що це значне збільшення виплат. Тож, як висновок робимо, що індексація збільшення пенсії надалі в штатному режимі, тобто першого березня, буде проходити. Але якщо трапляться якісь форс-мажорні обставини, а це може бути через загострення бойових дій, так, саме зараз це наша найбільша форс-мажорна обставина, яка не дає нам спокійно жити уже майже два роки, Блін, як швидко летить час, так, ще чудово пам'ятаєш перший день, початок цього пекла, і тут уже майже два роки. Тож, як завжди, на каналі Народна Думка уважно спостерігаємо за інформацією. Я вам, дорогі мої глядачі, розповідаю. Долучайтеся, щоб не пропустити якісь важливі деталі, тому що з кожним днем там усе міняється, і я стараюсь бути в курсі цього всього і вас вводити в курс. Діліться один з одним інформацією в коментарях, допомагайте один одному з вирішенням питань і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі, на Народній Думці.